П'ята версія пакунку малюка. В чому ж саме його відмінності? Почнемо з пелюшок. Є дві ситцеві, дві фланелеві та вологостійкі, і ще муслінова. Пелюшки теплі. Також. Підковдра. Пелюшки поглинаючі, три штуки. Раніше не було. Слинявчик силиконовий. Так, маленька ковдрочка. Полотенце для купання. Дійшли до дитячого одягу. Що ми бачимо? Якісний одяг. Окремо теплі і не теплі. Тут ми бачимо підгузки. Підгузки у нас першого і другого розміру. По кількості по 94 штуки кожного розміру. Килимок з дугами та підвісними іграшками. А це іграшки. Сам бокс можна використовувати як ліжечко. Для цього в нього є матрас, дуже зручний, і ковдра тепла. Шампунь, мило для дітей від народження, гіпоалергенний, мило для прання дитячих речей і розчісочки для волосся. Крем для загоєння сосків, крем під підгузок. Як і в попередньому пакунку, ми можемо знайти термометри як для води, так і для вимірювання тіла. Ножиці дитячі, крем, мило, шампунь, ватні палички. Так, такі речі, як килимок, комбінезон, косметика, ножички, термометр. Вони згодяться не лише півроку дитині, але й до цілого року.